Привіт, мене звати як завжди Слад, і сьогодні у нас рубрика «ФАРМИМО БАЛАНС» частина восьма. Давайте ми під цим роликом наберемо двадцять вподобайок, щоб я могла для вас наступний ролик знімати. А також не забувайте на мій канал оформити підписку. Ну що, будемо починати з сьомої карти соло на соло. Ну що ж, let's go, Лука. Пончик. На думку, дуже погано, що нам не везе. Тільки хотів сказати, що нам не везе. У нас немає везіння. Так зараз такий дуже нормальний спончик дає.
I need a weapon.
Ну все, тактика, ми зараз йдемо. Я бачу десь у тіктоці, що якщо ось тут пробігати і лягти, і там ті буде якраз виходити, і ти його приймеш. Дивіться, що ми зараз з нього тільки можемо залутати четвертий рюкзак. Тільки його розвалити, що там четвертий рюкзак випаде, якось не хочеться. Так що йдемо одразу ж на типу. По ідеї, ми повинні бути першими. І тут казали, лягаємо і приймаємо. Ну. Як, як це працює просто? Броник випав. Ну, заберемо хоч якісь патрони. І зараз нам такий ноут за лям падає. Я буду у шоці. Ага. Тримай дулю. <laughs> Так сказати. О. Що? Сюди? Ой, патрони розривні. Краще начищення ми викинемо. Це нас почало. Червоний пес? Що? Ідеально? Тіп, тобі хе-хе. Та ні, це не він всі, всі це розвали зробив. Капець! Я думаю, хтось топе.
Сняв. Ну що, будемо переміщ... <laughs> Ми, у нас тепер вже хоч щось є. Що, будемо переміщатися на наступну катку? Let's go! Так, дивіться, це, мабуть, у нас буде last катка. Нам хоч щось винесли, піднялися трішки по балику. Ось у всій катці треба нам винести максимально багато луту. Купив я, до речі, четвертий рюкзак собі, щоб більше нам вміщалося луту. Можемо пробігати, думаю.
I need a weapon.
Якщо би трішки би раніше би. Якщо би я не почекав би. МК чотирнадцять вищ... вищої якості. Так, я, я... У мене був шанс. Я його розвалив. В нього, мабуть, там мільйон радки. Просто мільйон. Надіюся на це. Червоний. У-у-у. Все і все. Дивіться, давайте будемо на цьому вже завершувати. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Мене звали, як завжди, Салат.